Всім привіт! Зніму сьогодні відео, давно вже не робила, <laughs> цього не знімала відео. Ніші задоволення або розвиток навичок позитивного світосприйняття. Будь-які часи, навіть самі важкі, потрібно е, розуміти, що нам доставляє задоволення, де ми можемо розслабитися, відпочити чи е, набратися сил. Це може бути все, що завгодно, да? Це може природа бути, це можуть бути знання, це може бути спілкування з іншими людьми. Наприклад, для мене дуже важливо там довгі прогулянки, якщо в мене є така можливість, да? Просто пройтися, прогулятися по вулиці. Спілкування з близькими людьми на теми, які споріднені, да? З рідними, цікавими людьми, яким не потрібно нічого доводити. От, читання книжок. Я дивлюся фільми, які можу, я можу дивитися, наприклад, один фільм там дуже багато разів і знаходити якісь нові й нові змісти, і це мене заспокоює. І я вам рекомендую дуже цікавий фільм, який називається «Поліанна». Він дитячий, але, знаєте, він зовсім не дитячий. Про можливість бачити в навіть самих негативних ситуаціях щось важливе для свого розвитку. Да? Я завжди навчаю клієнтів подивитися на ситуацію і казати собі, не за що це мені, а для чого це мені? Що я повинен навчитися, навчитися, я повинна, повинен навчитися в цій ситуації. Да? Що повинен про себе зрозуміти? Що повинен усвідомлювати? І тоді ми сприймаємо життя не як жертва, а як творець. Ми творці своєї реальності, навіть в самих складних ситуаціях, коли ми, знаєте, ситуація може бути будь-яка, навіть дуже складна, але важливо не яка ситуація, а як ми до неї відносимося. І тому це дуже важливий аспект знаходити щось е, приємне, хороше в кожному дні. Я бажаю вам цього. Бажаю знаходити маленькі радощі, цінувати це життя. Бо поки ми тут, поки ми є в цьому житті, поки ми живі, поки ми чуємо, бачимо, говоримо, ви бачите мене зараз на цьому відео, значить ви живі. А значить ви зможете зробити для свого життя дуже багато. Тільки головне взяти відповідальність за це. Всім гарного дня. Пока.